Ти колись відчував, ніби всі твої успіхи – це просто удача, ніби ти всього цього не заслуговуєш, ніби одного дня всі довкола зрозуміють, що ти всього лише самозванець. Це почуття має назву, це синдром самозванця, і ти не один. Уяви собі, видатні спортсмени, письменники, бізнесмени, вчені, вони здаються непохитними, а насправді ні. Майя Енджелоу, яка видала понад тридцять книг, казала: «Я завжди думаю, що мене викриють, що я всього лише граю роль». Альберт Ейнштейн, він теж сумнівався у собі, він вважав себе обманщиком, якому просто пощастило. Це не про слабкість, це про те, що мозок часом грає з нами у підступну гру. Він шепоче: ти недостатньо добрий, ти не заслуговуєш цього успіху, але знаєш що? Цей шепіт брехня. Синдром самозванця з'являється тоді, коли ми потрапляємо в нову роль, коли досягаємо чогось, про що раніше лише мріяли. Мозок каже: ти не готовий, це випадковість. Але правда в тому, що кожен новий рівень життя приносить із собою новий рівень сумніву. Уяви, ти піднімаєшся вгору на гору, вершина вже близько, і раптом починається вітер, туман, ти не бачиш, куди йдеш. Але це не знак повертатися, це знак того, що ти вже високо. Сумніви – це як туман на висоті, ти йдеш вірним шляхом. Синдром самозванця має три обличчя. Перфекціонізм, коли здається, що будь-який результат недостатньо ідеальний. Порівняння з іншими, вони кращі, я не такий. Страх помилки, що я помилюсь і всі побачать, що я не такий розумний. А тепер головне, як позбутися внутрішнього монстра. Ось п'ять кроків. І перше – це усвідомлення. Зупинись і визнай, це синдром самозванця, а не реальність. Ти не слабкий, ти зростаєш. Друге, пиши свої досягнення, веди журнал перемог. Записуй, чого досяг сьогодні.
Цього тижня, цього року. Коли мозок каже, ти нічого не вартий, відкривай цей список. Третє, зміни внутрішній діалог. Замість «я недостатньо добрий», кажи «я вчусь, і це нормально». Замість «я не заслуговую цього», кажи «я працював, я докладав зусиль, і я тут не випадково». Четверте, спілкуйся з іншими, поділись своїми думками з друзями, наставниками.
Ти здивуєшся, як багато людей відчувають те саме, що й ти. П'яте. Дозволь собі помилятися. Успіх – це не ідеальність, це рух уперед, попри помилки. Висновок – ти не самозванець, ти воїн, який піднявся на нову висоту. Твій мозок намагається захистити тебе, але тепер ти знаєш, страх – це лише сигнал. Сигнал того, що ти вийшов із своєї зони комфорту. І саме там починається твоє зростання. Запам'ятай, ти більше, ніж ти собі думаєш про себе. Ти сильніший, розумніший і вартий цього місця. Не дозволяй туману сумнівів зупинити тебе. Продовжуй йти вперед, бо саме там, за цим туманом, ховається твоя справжня вершина. Запам'ятай, Ну і плавно це відео підходить до кінця. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Хочу, щоб ви підписалися, поставили лайк, бо українськомовного такого контенту реально дуже-дуже мало. Ми стараємось робити максимально крутому рівні, тому переходи в мій телеграм, підписуйся, там більше життя. Ну і плюс інстаграм, там теж багато влогів.